Я розповім про новинки б'юті-індустрії в розрізі ольфакторних напрямків. Це будуть аромати, які будуть актуальними весною-літом дві тисячі двадцять четвертого року. Ми максимально підібрали, е, три концепції, які будуть описувати характери і уподобання наших споживачів. Це концепція у хмарах про легкість, е, комфортність та ностальгію. Із землі – це щось про силу духу та локальність. І тропаделік про фантазію та імерсивні враження.
А у вас є якийсь улюблений ваш напрям, який ви от хочете б виділити?
Е, Для мене дуже цікавим став аромат, е, томат і ревінь, тому що настільки незвичні поєднання, але настільки цікавий аромат і приємний може бути. Доброго дня, мене звати Наталія, я технолог компанії ка еф еф Групп. Сьогодні в рамках даного огляду ми заглянемо в найближче майбутнє та ознайомимося з тенденціями, які очікуватимуть нас, е, в розрізі ольфакторних напрямків та ароматичних вподобань споживачів. В цій презентації ми зробимо фокус на три концепції, які будуть найбільш актуальними у вес-, період весни і літа дві тисячі двадцять четвертого року. А саме у хмарах, основні тези якої є легкість, комфорт та ностальгія. У з-, е, із землі – це щось про локальність, близькість до природи та вивчення сільського господарства. І тропаделік – емерсив-, емерсивні враження, фантазія та віртуальний світ. Почнемо ми з спокійної та врівноваженої концепції у хмарах. Споживачі надають перевагу продуктам і враженням, які живлять та заспокоюють, щоб покращити настрій. Розглянемо мислення споживача. Споживач безтурботний – це знайоме становище, коли хочеться відключитися від цього зовнішнього натиску та відчути врівноваженість та спокій. Емоційний стан, де накопичення моментів – це найвища розкіш. Коли, як не зараз, проживати це життя та поринати у вирій емоцій і зберігати спокій, не дивлячись ні на що. Молодь віддає перевагу розвитку, концентрації уваги на раціональному розподіленні часу, а маркетологи використовують це для виконання їх бажань у вигляді емоційного продукту. В пріоритеті у концепції у хмарах заспокійливі аромати. Споживачі зосереджені на виборі продуманих продуктів, які будуть задовольняти не лише їх потреби, а й емоційно впливатимуть на них. Перейдемо до дизайнерських напрямків у даній концепції. Як і в ароматах, кольоровій гамі хочеться бачити легкість і універсальність. Основою цьому стануть пастельні кольори. Якщо коротко заглянути у світ моди, можна зробити висновок, що споживач надає перевагу зручності і комфорту. Це м'які та легкі тканини, що дають спокій та легкість всього образу. Які ж зміни чекають нас на інтер'єр? Житловий простір – це місце, де хочеться відпочити не тільки розуму, а й душі. Це невагомі декоративні аксесуари, криволінійний мінімалізм, що не обтяжує зір, але додає родзинку в загальну картину. Прогнозую, що колір у дві тисячі двадцять четвертому році стане абрикосовий краш, освіжаючий, енергійний, але без агресії, в міру яскравий, надихаючий на оптимістичні думки.
Перейдемо до інсайдів ринку. Їжа – це частина нашого бурхливого життя, яка може нас як заспокоїти, так і знервувати. Зацікавленість викликають продукти, що спонукатимуть до спокою, релаксу та невагомої ностальгії. В парфумах у концепції «У хмарах» звертаємо увагу на м'які невагомі ноти пелюсток жасмину, солодкуватого відтінку сандалового дерева та солоних акцентів мускусу. Незмінно активними залишаються вершково-ванільні аромати, дорогі амброві акорди та тонізуючі нотки бергамоту. В доглядовій косметиці вимальовується ніжність та перевага надається солодким відтінкам з виразним акордом спокою. В ароматах для дому відчуйте хмару легкості завдяки ароматизації тихими ненав'язливими ароматами з нотами мигдалю, білого мускусу, амбри та кокосу. Ароматичні напрямки зосереджені на ароматі комфорту, який розкривається теплом та душевністю. Ближче до шкіри. Це аромати, які взаємодіють з нами, підкреслюючи індивідуальність кожного. Відновлювальні ритуали говорять про відчуття розслаблення. Пропоную вам ознайомитися з добіркою ароматів, що занурять вас в атмосферу спокою. І першою позицією у нас є сутінковий світанок. Відчуйте ніжність цього аромату, пориньте в м'які відчуття комфорту. Верхні ноти конвалії та абрикосу вітають солодкуватим відтінком, спонукаючи досліджувати далі. Персиковий акцент, ніжність сандала та ароматна ваніль – це все, що потрібно для того, щоб огорнути себе атмосферою спокою. Для того, щоб найкраще відчути кожну концепцію, ми підготували для вас аромадегустацію у вигляді одного аромату з кожної концепції. Одним з найцікавіших ароматів у даній концепції є ірисовий серпанок. Зараз ви зможете відчути його на блотері. Одразу відчувається фіолетовий відтінок фіалки та ірису, що миттєво заспокоює та накриває ковдрою з м'якої зелені, ніжних квітів та чуттєвої ванілі. Це м'який фіолетовий аромат, який проступає крізь тонкий літній серпанок, огортаючи квітковою галявиною. То поки ви будете пронюхувати даний аромат, я буду розповідати далі про дану концепцію. І наступним ароматом у нас є опалова мрія. Це щось трошки вже більш суттєвіше. Відчувається легка безтурботність, що доповнюється фруктовими нотами та цікавими акордами кедру, амбри та ванілі. Рожева подушка. Такий ніжний квітково-гурманний аромат, що створює враження, ніби засинаєш в обіймах пелюсток, теплого кедру, амбри, ванілі та сандалу.
На цій чуттєвій ноті ми поставимо крапку в легкості та мрійливості і ознайомимося з наступною концепцією, що має назву «Із землі». Що це? Відчуття незалежності, нестримності, самозабезпечення. У світі, який живе через екрани та монітори, зростає прагнення до зв'язку з природою. Мислення споживача. Споживач розкриває свої почуття в образах натуральності та усвідомленості, інвестує у садівництво та творчо підходить до догляду за рослинами, використовує це як спосіб дбання про власний добробут. Стиль життя в да-, в рамках даної концепції є гіперлокальний. Віддатися повністю улюбленій справі, зануритись в неї з головою, зробити акцент на тому, що так близько, переосмислити традиційні системи виробництва та споживання. В питаннях пріоритетності дуже популяризується прозорість виробництва та інгредієнтів. Ми, як виробники, помічаємо, що споживач все більше заглиблюється та цікавиться тим, що він купує. Його цікавить історія продукту та інгредієнтів. Розуміння рослинних компонентів також стає основою для брендів, на яку споживачі спираються. Перейдемо до дизайнерських напрямків. В кольорах перевага надається природним кольорам, що зберігають свою природну автентичність та мають органічну якість. Бренди одягу звертають увагу на популяризацію сільського господарства, роблячи його частиною свого модного світу. Інтер'єр має пропонувати комфорт і легкість, але вже свіжістю овочів чи фруктів, цвітіння квітів, куточок, в якому ви відчуватимете зцілення. Перейдемо до інсайдів ринку. Безалкогольні напої стали функціональними та смаковими. Рослини в їжі відкриваються новими смаками та різноманіттям. Інноватори шукають дикорослі або місцеві інгредієнти, які можна в подальшому використовувати в своїх ф'южн-продуктах. В парфумах відкриваються, відкриваються натуральні нотки та експериментальні відтінки. Серед цікавих можна виділити болгарський перець, трюфель, елемі та примхливі ноти ревеню. Концепція із землі – це про вираження природного духу. В засобах персонального догляду це може бути виражено через ноти розмарину, ветиверу, томату або навіть огірка, капусти чи авокадо. Зелені аромати наповнять дім стихією землі та свіжості завдяки таким цікавим звучанням, як базилік, м'ята, помідори, цедра цитрусових та аромат свіжого ґрунту. Ароматичні напрямки розкриваються цікавою овочевою насиченістю, фруктовими ароматами, трав'яним садом та бурхливістю квітів. Аромати, які впливають на фрукти та овочі, злетять до небес, оскільки споживачі все частіше шукають багаті поживними речовинами суперпродукти в своїх парфумерних та косметичних засобах. А зараз я вам хочу представити декілька цікавих ароматів з концепції із землі. Перше — це в нас гербаріум. Це аромат квітучого саду з легкими нотками евкаліпту та ковтком свіжого повітря, в якому можна відчути насиченість свіжоскошеної трави, що надихає і водночас приземлює.
Наступною позицією є характерний аромат для концепції із землі, а саме весняний ревінь і томат. Він дуже свіжий, зелений, з нотами помідорів чері, котрі мов тільки що зібрані з гілки, яскравим ревенем та імбирно-пряним відтінком, доповнений холодком від свіжих овочевих листків та нотками дощу. Ви ніби опиняєтесь в теплиці. Наступним ароматом у нас є бета-солодкий, це бум квітково-пряного настрою. Ноти перцю, моркві, терпи, терпкі акценти імбиря, аромат, що підхоплює та наповнює енергією. Цей аромат переносить у ранній день, коли збирається врожай солодкої моркви. Завершуючим етапом даної добірки із землі стане аромат свіжість. Це свіжа фруктово-зелена композиція з персиком, нотами ревеня, м'яти, зелені, що нагадує сад після дощу. На цьому у нас завершується концепція із землі, і ми переходимо до останньої концепції, яка має назву Тропаделік. Тропаделік розкривається фантазійними ароматами та незвичними сторонами продуктів. В цьому напрямку говориться про злиття фізичних і віртуальних впливів, де розповідаються нові історії та мають вплив віртуальні інфлюенсери. Мислення споживача. В розумінні споживача тропаделік асоціюється зі швидкістю, сучасністю та новими технологіями. Це ера новаторів, форм та текстур. Споживачі відзначають імерсивний та фантастичний дизайн, їх надихає все більш розмита межа між віртуальним і фізичним, природнім і технологічним. Саме тут розкривається творчість та функціональна фантазія, яка межує з реальністю. Фантазія, мрія та уява дозволяють брендам втілювати нематеріальні цінності, бачення та переконання в своїх продуктах. Цифрові б'юті-продукти стають на рівні з реальними. Пріоритетності незмінно залишається натуральність, нові прориви науки та біотехнології, що зумовлять чистоту продукту, підвищать його ефективність та дієвість. Це нове розуміння прокладає шлях до використання біотехнологічних інгредієнтів, які поєднують найкраще з природи та науки. Поговоримо про напрямки дизайну. В кольорах панує яскравість відтінків. Цифрові яскраві кольори, які грайливо виглядатимуть на різних платформах і в різних середовищах. Мода розкривається неординарністю. Тропічність надає переваги екстравагантності та яскравості образу. Природа і її багатогранність залишається основним джерелом натхнення, як в моді, від глибин океанів і до деталізованої тропічної флори та фауни. Інтер'єр оживає завдяки тропікам. Природа об'єднується зі сміливістю кольорів. Фантастична сторона природи надихає на вигадливий домашній декор.
Перейдемо до інсайдів ринку. В їжі концепція Тропаделік розкривається смаками подорожей, чимось новим або ж давно знайомим, що надихає нас пізнавати та відкривати. Штучний інтелект дає перевагу у створенні інноваційних продуктів. В парфумах відмічаємо тропічний фантастичний характер з нотками кумквату, гуави, пасіфлори, лимону юцу та ревеню. До речі, ревень, як ви помітили, не вперше згадується в наших концепціях, оскільки він дуже цікавий, додає відтінок ароматам. В особистому догляді в пригоді стануть фруктові насичені аромати, спокусливі, сильні та екзотичні. А домашній простір доповнять свічки з тропічними та нетривіально квітковими ароматами. Акцентами ароматичних напрямків стануть яскраві мікси з тропічних фруктів, неординарне поєднання та виражені, суперфруктовість та цитрусові сміливі аромати. А зараз ми перейдемо до добірки ароматів, що асоціюються з цією концепцією. І першою позицією буде калейдоскоп островів. Це вибух манго, апельсину та ананасу. Максимально фруктово та яскраво, доповнено персиковими кісточками та айвовим джемом для завершення духу залитого сонцем острівного раю. Наступний аромат, котрий ми передамо для аромадегустації, є яскравим представником концепції Тропаделік. Це астральний едем. Чарівний аромат, таємничий та грайливий. Це справжнє квіткове царство екзотичного гібіскусу та жасмину, що поєднується з нотами ванілі та солодкого тістечка. Цей аромат запрошує у подорож до астрального всесвіту, сповненого магії та дива. Наступною позицією є геометричний оазис. Представляє собою квітково-прозорий аромат, наповнений спокоєм та безпечністю. Кислинка лимону додає бадьорості, а ноти білих квітів та нектарину створюють притулок серед хаосу сучасного світу. Далі у нас неонові джунглі. Це електризуючий фруктово-квітковий аромат, що спокусить вас нотами дикої природи та дозволить відчути шепіт тропічної пригоди. Саме так у нашому розумінні проявляє себе нестримний тропаделік. На цьому ми підходимо до завершення. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати про новинки наших ароматів. Будемо чекати вас біля нашого стенду для ознайомлення з повною колекцією. Дякую за увагу!